Ваша честь, ми також зараз маємо абсолютно нове прочитання інформації, яку надавав Зеленський. Щойно він наголосив, що я не буду вам коментувати виведенням Порошенко мільярдів. Як не будеш, ти про це два тижні талдичиш. А потім він вирішив, що він не буде коментувати, цим мають займатися правоохоронні органи. Скоро рік пройшов, з момент... буде рік виповниться з моменту запровадження санкцій проти мене. Рік було достатньо, щоб правоохоронні органи, хоч щось суспільству видали на підтвердження цієї дурні. Я лідер опозиції, я п'ятий президент. Я людина, яка має величезний міжнародний авторитет. Пан Зеленський мене оббріхав. І зараз я кажу його представникам: надайте протягом року хоч щось, яке дозволяло вам стверджувати, щоб Порошенко виводив хоч якісь гроші. Я наголошую, жодної копійки не було виведено. А мільярди з фонду йшли виключно в одному напрямку на фінансування і підтримку Збройних сил України. Те, що б, чим до речі, ні Зеленський, ні представники влади абсолютно не відмітилися, коли б вони свої гроші виділяли, вони вміють піаритися лише на позиціях дірі бюджетних грошей. І от що ж зробив таке продя? Є два варіанти. Перше, що він дезінформував президента, надавши брехливі, брехливу інформацію, і президент щиро йому повірив. Або це одна злочинна організація. Чому я відповідально стверджую? Що Пронін є учасником злочинної організації. Тепер уже не тільки тому, що були крадіжки при будівництві фортифікаційних споруд що доведено набув, а саме під час переговорів в офісі Воровського вони казали про те, що 2 мільйона доларів ми переведемо до Москви. Якщо це не є державна зрада, ви хотіли по вугіллю уг... по поговорити, ваша банда вивела в Москву гроші і хочуть зараз уникнути відповідальності. Ваші представники перерахували через Болгарію гроші в Росію за реактори. Я боровся з цим як міг. І ви за це вирішили зі мною розправитись, що я заважав вам красти на Петро будь ласка. І в даному випадку, коли кажуть РНБО, фінмоніторинг і правоохоронні органи доведуть, що Порошенко виводив мільярди. Ми... Побачимо, що ні нього нічого не писав, ні Свіріденко, ні на Кабмін, ні на цю комісію, де був злочинець Лесюк, ні на РМБО. І умірав вже зараз, він теж фігурант справи і бігом поїхав до Сполучених Штатів підписувати капітоліанські позиції, не маючи, я сподіваюся, на це жодних повноважень від президента. Тому я хотів би. Задати ще раз питання, що дало підстави президенту 11, 12 лютого, 13 люто, 14 лютого, обріхувати мене і надавати абсолютно спотворену інформацію. Тільки ненавість до мене це замало. Бо ми будемо боротися, щоб у нас відновилася демократія, і воєнний стан не давав вам права розправлятися з антикорупційними органами, розправлятися з опозицією, розправлятися з громадськими активістами і дискредитувати Україну в очах всього світу. І так мені вище. Я так розумію. Наших колег приводу коментарів не буде. А де те що, ви, те, що президент сказав, що правоохоронні органи за рік доведуть виведення коштів порожати? Де це? Визнайте, що ви брехали? Ні, народ і сам вже бачить, що ви брешете. Дякую.